Так.
Алло, а можете трішки зупинитися на тому це сприйняття націоналізму, і ви як історик, так, що, що саме вкладалось? Бо зараз багато маніпулюють цими поняттями, що вкладалось в це сприйняття націоналізму? Я думаю, це важливо.
Ну, власне, російська пропаганда, я думаю, ви самі це, мабуть, і навіть краще знаєте, працює дуже активно в Німеччині. І так чи інакше, російська наука була тут набагато краще репрезентована. Власне, ви знаєте, що всі будь-які всі кафедри славістики — це в основному були кафедри вивчення російської мови та літератури. Відповідно, кафедри історії з Центрально-Східної Європи, це були кафедри історії Росії, вони так і називались, наприклад, в Мюнхені, де я перед цим працювала, це була кафедра історії Росії та Центрально-Східної Європи. Тобто на, на русистику ставився великий акцент, відповідно, тут було дуже багато вчених русистів, які, росіян, які, власне, приїжджали з запрошенням, вони давали тут доповіді, ну і українська наука, відповідно, підозрювалася в якійсь такій, ну не підозрювалася, але була такою, сприймалася такою досить провінційною, маргінальною, і, в принципі, от, власне, такою цей, е, тінь оцього підозри в націоналізмі висіла, так, висіла. Ну, я думаю, що
Можна, чи можна сказати, що використовувались такі проросійські наративи, пропагандистські наративи, десь так от, ну, як імпліцитно так?
так. Ну, по-перше, навіть якщо відкрити підручники, так, підручник, наприклад, є збірка документів, яка лежала на столі фактично кожного німецького професора. Це збірка документів е, з історії, власне, Росії, де все починалося з Київської Росії, і там йшло все за традиційною схемою, тобто Київська Русь, Допетровська Росія, потім після Петровська Росія, так звана, і потім Радянський Союз. Тобто це така схема.
Там була приблизно така історія, як розказував е, керівник е, Російської Федерації на тих своїх промовах, так, десь приблизно така інтерпретація.
Так, ну він, ну він, в принципі, не новатор тут, тобто це така так звана ще погодінська теорія про перетікання. Історія про те, що Київська Русь, вона логічно переростає в Московське князівство, і потім логічно, тобто це таке було перетікання, яке, ну, кінця дев'ятнадцятого століття вважається в Росії такою хрестоматійною, є хрестоматійною думкою про те, як, власне, розвивалась історія Східної Європи. Це була така логічна нитка. Тобто історія України як такої в цьому підручнику, ну, якщо не вважати Київська Русь, текстів з історії Київської Русі, то її, про його, в принципі, її і не було. Так? Тобто Україна з'являлася якось там, от, коли йшлося про Хмельниччину, про Переяславський договір тисяча шістсот п'ятдесят четвертого року. Ну і мене, звичайно, здивувало, що, в принципі, ця схема існувала в головах не тільки, там, допустимо, студентів, а, наприклад, дуже поважних професорів. От, власне, я тоді займалася далекою від політики теми е, е, трактатом протестантського автора про, про Київ. І, власне, ми, я дуже здивувалася, коли на, одні, на одному з обговорень така дуже поважна пані професор в літах, не буду називати її імені, яка спеціалізується на ранньомодерній історії, запитала, як це сприймалося, власне, в контексті, тобто вона вірила, що Україна споконвіку була частиною Росі-, російської, російської держави, так, українські землі були споконвіку частиною російської держави, і мене тоді, ну, це відб-, я описувала події до сорок восьмого, до тисяча шістсот сорок восьмого року, і мене це дуже так сильно здивувало, тобто із серії, яка Росія, там, допустимо, в шістнадцятому, п'ятнадцятому столітті, тобто вона не знала, що Україна мала велику частину, великий період часу перебувала поза межами Російської держави, і, власне, це мене тоді дуже здивувало, якось я навіть не знала, як це правильно сформулювати, щоб не дуже її, так би мовити, <laughs> образити в очах студентів.
Вразити.
Так. Тобто це така була, ну, свого роду догма, так, ну, догма, яка не обговорювалася.
Тобто ви хотіли чи не хотіли, але ви опинилися в такому епіцентрі, ем, і- інформаційної, можна сказати, т- війни, яка велася давно.
Так, так, власне. Тобто це була така, в принципі, свого роду, це, від, я думаю, все походило від незнання, так? Всі щиро вірили, що українська історія безперечно належить, це є частина просто російської історії. І тому тут немає, як то кажуть, про що говорити, а ті українські поодинокі історики, які сюди доїжджали, які говорили щось інше, вони автоматично вже підозрювалися в цьому націоналізмі. Ну і оскільки ви ж знаєте, що націоналізм на території Німеччини сприймається як апріорі щось дуже погане, і тут зовсім інша конотація цього слова, ніж у нас, то це одразу е, дуже провокувало таке негативне доволі, дуже таке обережне і насторожене відношення.
А як почали змінюватись ставлення і ці наративи після двадцять другого року?
Ну, власне, двадцять другий рік це був такий свого роду бум і вибух. І я пам'ятаю, що справді мене тоді почали надзвичайно часто запрошувати. Е, і причому запрошували не тільки, передусім почали запрошувати такі так звані академії політичної, політичної освіти, вони досить активні на території Німеччини, і вони, власне, вони популяризують історію, так? Тобто це такі були виступи в німецьких біргартенах, пивних, тут така частина традиційної культури, обговорювати все в пивній. І, в принципі, основна публіка – це були пенсіонери, люди, які мають, відповідно, вільний час, в Німеччині також кошти і здоров'я, щоб для того, щоб, власне, дискутувати на якісь суспільно значущі теми. І вони насправді дуже хотіли зрозуміти, що, власне, відбувається. Для них це було відкриття, публіка була дуже ангажована, мене тоді це, власне, дуже надихало, що люди дуже цікавляться, дуже ангажуються. Це на такому рівні публічному. На рівні е, В академічному професори теж масово почали цікавитись українською історією. Мене теж почали дуже багато запрошувати, дуже багато цікавитись, тому що ця тема була дуже гаряча. Всі люди, які колись займалися історією Росії, стали автоматично цікавитись українською історією, хотіти займатися українською історією, читати, вчити українську мову і так далі. Тобто це був такий бум і сплеск. Тривав він, мабуть, двадцять другий двадцять третій рік, на двадцять четвертому вже почав затихати, ну і зараз в двадцять п'ятому, на жаль, вже цей інтерес зникає. І, в принципі,
Ну, чи відбулося переосмислення як, а, результат цього інтересу, чи щось змінилося?
так, відбулося однозначно. Люди, професори, які, допустимо, що в двадцять першому році, я теж знаю такі метаморфози, почали, говорили абсолютно інші речі, однак в двадцять другому цей наратив е, абсолютно змінився. Так, відбулося, відбулося, я б сказала, що це такі навіть свого роду революція. Німецька академія дуже консервативна, і от, власне, коли ми говоримо в межах, е, беремо до уваги цю консервативність, то я можу сказати, що справді відбулася революція, revolution in mind. Та, революція в, мізка, в, в думках і, власне, так.
Ага, ага. А, скажіть, будь ласка, якщо повернутися трішки назад, знову ж таки, до початку вашої, а, академічної кар'єри, а, в Німеччині, завдяки яким інструментам, стипендіям або грантам, а, формувалася і зараз розвивається професійна діяльність за кордоном?
Отримала ту стипендію, яка називається Eigene Stelle, тобто стипендія власно, от, власне, про те, що я говорила, тобто коли фонд фінансує, по суті, платить мені зарплату, але я афіліююся із університетом. І так, власне, я почала свою кар'єру на територіях Німеччини, і потім, відповідно, потрібно, звичайно, наводити зв'язки, і потрібно їздити, і робити багато доповідь для того, щоб тебе помітили, щоб тебе знали. І після того, власне, мене запросили вже на суто університетську посаду. Зараз мене фінансує, власне, вже земля Саксонія, де я працюю, і це посада, так? Це вже не стипендія, це справжня посада, ну, а далі буде видно, <laughs> як це буде розвиватися далі, так.
Мгм. Чи передбачається співпраця з Укр-, передбачало це співпрацю з українськими колегами чи інституціями в Україні, якими, можливо, о, в минулому і якими, можливо, зараз є зв'язки, взаємодія з українськими колегами?
Ну, е, в принципі, так, зараз це важливо. Е, наприклад, е, зараз це був час, навіть було модно, так? Нещодавно була посада на профе-, на відкрита посада історика е, ранньомодерної Європи, і там, власне, великий акцент, мабуть, ставився на е, таких контактах з, з Україною. Але скажу відверто, що, в принципі, е, Конкурси є, так, але не завжди найбільш кваліфікована людина отримує такі місця, тому що, наприклад, в випадку з цією, гаразд, я не буду переходити, це вже дуже, напевно, особисто. Є випадки, коли не дуже кваліфіковані люди отримують, на жаль, такі посади, які мають відповідні, тобто зв'язки в німецькій академії все одно важливіші, ніж зв'язки з українською академією, тому що вважається все-таки, я так вважаю, ну, в принципі, вона, можливо, частково виправдана, що українська академічна культура, вона недостатньо методологічно передусім розвинена, і вона недостатня, ну, тобто, це свого роду такий, я б сказала, навіть трош-, трішки підхід місіонерства, так, тобто вибираються на такі посади передусім люди, які е, добре закорінені в німецькій академії, це головне, і мають контакти, мають зв'язки, і мають також їх хтось підтримує, лобіює, відповідно.
Якщо говорити про взаємодію, співпрацю з українськими колегами, то чи існує співпраця, чи був у вас досвід співпраці?
Не знаю, чи ви комунікували з пані професором Олею Гаращук, вона, в принципі, одна із перших ем, професорів, тобто вона професор в, в Німеччині, в Тюбінгені, яка ініціювала такий ем, форум українсько-німецьких науковців. Я була координатором в цій програмі, і ми організували, е, зараз пригадаю рік, це, це було в сімнадцятому році, виїзд німецьких науковців до України, який мав би покласти початок такій колаборації. Ну, е, вдало було чи це, чи не вдало, це, мабуть, краще пані Олю запитати, тобто, якщо ви маєте можливість, контактуйте, контактуйте з нею, вона одна з таких піонерів в цьому напрямку. Тоді, це, я, мені здається, як координатор, це, принаймні, це було досить новаторство, нова, но, було щось нове, так, і ба-, справді багато науковців за кордону вперше потрапили до України. Ми показували їм українські наукові інституції, їх возили в Харків, їх возили гуманітаріїв в Харків, їх їхали фізики, тобто представники технічної спеціальності, представників гуманітарної спеціальності ми возили у Львів, в УКУ. Це був такий свого роду відкриття, так, для багатьох е, науковців із Західної Європи, Європи, тому що там брали участь не тільки німці. Це було свого роду відкриття. І, в принципі, я вважаю, що це було потрібно на той час і корисно, і це було одне з таких з перших заходів. Зараз, звичайно, така співпраця є, ви, мабуть, знаєте, що є.
Які були відгуки, які були враження тоді? Чому це було відкриття? Чому воно?
Були відгуки, і відгуки, до речі, опубліковані. Є таке товариство, Українсько-німецьке академічне товариство, його очолює Оксана е, Зойменіхт. Ви, в принципі, я думаю, найкраще, напевно, поговоріть на цю тему з нею, і цей збірник, я, я думаю, що він теж є онлайн. Поговоріть з нею про це, вона, в принципі, вони якраз займалися цю рецепцію, як це все було сприйнято. Я просто була координатором, тобто <laughs> я відповідала за такі дуже приземлені речі, як готелі, поселення і переміщення. Але е, тоді моє таке враження суто, суто як координатора було те, що це, по-перше, було дуже-дуже потрібне, так, для обох академічних культур. Якась німецька, е, українська академічна культура більше була, принаймні в галузі гуманітарних наук, пов'язана з польською і дуже мало пов'язана з німецькою. То, власне, наші науковці дуже рідко виїжджали і дуже рідко, е, відповідно, німецькі в Україну приїжджали ще рідше, я маю на увазі передусім історики. Тому це було новаторство, новаторське, новаторський захід потрібний, і я думаю, що він залишив свій якийсь слід. Е, далі, в двадцять другому році, ви ж знаєте, це був вибух, це зараз з'явилось дуже багато інституцій, наприклад, в Регенсбургу є Денкраум України, це такий, скоріше, популяризаторський проєкт, який популяризує, власне, вніс Україну на ментальну мапу нім-, пересічного німця. Є проєкт е, вивчення історії насильства в двадцятому столітті, центр Миколи Гайового, який, власне, об'єднує Ел Ем У, Мюнхен і Католицький український університет. Тут, мабуть, я відішлю вас краще до людей, які там працюють. Мій, мій особ-, мій особистий досвід, я, звичайно, співпрацюю із моїми колегами колишніми, і особливо в мене тісна така хороша дружня співпраця з Українським католицьким університетом. Я в квітні там теж організовувала такий воркшоп на їхній базі, тому що в них, ну, вони, по-перше, дуже відкриті до співпраці, по-друге, в них гарна інфраструктура, і вони гарно все організовують. Е, Києво-Могилянська академія, ну, тобто,
Мгм.
багато, то, це такі два, дві основні інституції, з якими я особисто підтримую співпрацю.
А, а можете сказати якісь приклади, що ви спільно з українськими університетами чи науковцями, так, якісь створили продукти, так, в чому ця співпраця полягає? І які б ви назвали, можливо, виклики налагодження співпраці з українськими нау-, науковцями, які є наразі?
Е, ну, угу.
Інституційні чи будь-які інші?
Ну, от, власне, в, в останній такий приклад, це квітень е, двадцять п'ятого року, це цього року відбулося. Ми організували воркшоп в межах, з одного боку, Українська глобальна ініціатива, це американський проект, заснований Тімоті Снайдером, якщо ви знаєте, і з іншого боку, Український католицький університет. І я представляла ініціативу, ну, є членом цього, цього проекту. Власне, ми організували такий воркшоп у Львові. Е, ну, в принципі, він пройшов досить таки гарно, і у мене немає якихось там поганих відгуків про рівень організації, все було чудово. Якщо вже говорити про загальні такі виклики, так, е, з якими я там, допустимо, чула, стикалась і так далі, то це, передусім, звичайно, мовний бар'єр. Е, ну, зараз це вже проблема, мені здається, на рівні молодшого покоління вона вирішена. Так? Українські науковці добре розмовляють, принаймні англійською. Зі старшим поколінням шкода, тому що є дуже багато, наприклад, хороших українських істориків, які не можуть приїхати через те, що вони не знають мови. І в такому віці, звичайно, їм важко її вивчити. Тому знайомитися з їхніми працями, говорити про їхні дослідження важко. Вони не, здебільшого не перекладені, і вони самі не можуть приїхати їх репрезентувати. Ну і, власне, тут, тут якихось таких, е, теж, мабуть, є ж Український гуманітарний інститут, тобто, який займається цим пропагуванням. Тобто це, це теж, мабуть, питання не до мене. І я, як, як дослідник, в принципі, <laughs> маю тільки позитивний досвід із співпраці з українськими інституціями. Ну і оскільки для мене, мабуть, як представниці, представниці двох академічних культур, е, всі ці перешкоди не є якимись такими дуже важ, важкими, важкими. Я пам'ятаю, коли, правда, я організовувала цей воркшоп в сімнадцятому році, тоді були, наприклад, такі суто проблеми, як переказати гроші. Це були такі проблеми, які насправді не мають нічого спільного з академічною <laughs> культурою, це проблеми логістичні, проблеми організаційні. В Україні дуже важко тоді було організувати щось, перебуваючи за її межами. Так? Тобто я стикалася з тим, що я не можу заплатити за готель, я не можу заплатити за ресторани, мені довелося залучити мої контакти персональні, які в Києві люди ходили і вносили ці гроші готівкою. Тоді було дуже важко це зробити. Зараз, я думаю, це вже теж не проблема. Так?